Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про глобальні ринки, про фондовий, а в другій частині про крипту. Загалом, давайте спочатку почнемо із таких подій, які відбуваються в світі. Війна із Індією і Пакистаном нібито трішки певної якоїсь стабільності і затища отримала. Вони нібито домовились про перемир'я із 10 травня о 17 годині за місцевим часом, але вони якби порушують це перемир'я і обмінюються ударами. Отже, далі що у нас тут? По війні в Україні, нібито ось уже завтра в четвер у Туреччині збираються в Стамбулі зустрітися Зеленський, Путін, Трамп, нібито поки що під питанням, Путін ще не дав згоди, але є всі шанси там зустрітися і домовитись про 30-денне перемир'я. В принципі, є такі високі шанси, мені здається, що 3 дні там затища було, і, можливо, зараз на 30 щось зможуть домовитися, тому що там уже весь світ, в принципі, за це перемир'я стоїть, і Америка, і Європа, і навіть Китай спонукає все-таки домовитись. Тепер давайте зараз ще про торгові війни. Зараз у нас Китай і США нібито домовились, відкотили назад свої торгові мита. Америка зі 145 до 30%, а Китай з 125 до 10%. Тобто зараз ми бачимо, вже назад відкотили, побачили результат цієї всієї історії, те, що бізнеси занепокоєні, б'ють на сполох, те, що зараз за квітень експорт з Китаю до США обвалився на 21%, і якби це не дуже добре, і це може призвести дійсно ускореними темпами, пришвидшеними до рецесії. Тому зараз на 90 днів нібито як поставили цю всю історію на паузу. І якраз реальний ВВП штатів вже сьогодні був мінусовий в порівнянні з попереднім кварталом, перший квартал 2025 року, в порівнянні з попереднім. А до цього реальний ВВП Америки продовжував зростати, Європи був певна така плато, можливо, навіть потрішку стагнація по деяких європейських країнах, тому навіть Америка зараз починає вже давати задню. Якщо поглянути на рівень безробіття, то він на сьогодні знаходиться доволі низько глобально. Так, він потрішку там зростає з 3,5 до 4,2%, але глобально це все одно низько. Тобто це свідчить про сильну економіку. І зазвичай безробіття росте в період якихось криз. Тобто оці ось прямо, ну, дві лінії, голубі зони короткі, це якраз свідчить про період кризи. Якраз в період кризи, рецесії росте рівень безробіття. Тому зазвичай період низького безробіття свідчить нам про те, що наступний цикл вже не за горами, тобто період якихось важких часів, тобто рецесії.
Тому це не означає, що це буде завтра, але це свідчить, що ми вже дуже близько. Ми вже дуже близько, і, в принципі, дзвіночків, насправді, тригерів для цього вистачає. І війни, і торгові, і військові. І, в принципі, це все абсолютно може спричинити цю рецесію. Тому будемо бачити. Тепер давайте зараз поглянемо з вами на те, скільки американські домогосподарства володіють акціями. І сьогодні це на історичних вершинах знаходиться показник, приблизно 43,5% активів у них знаходяться саме у акціях. Тому, ну, в фінансових таких активах. Загалом, це теж такий для нас сигнал, що ринок переоцінений і дороговатий. Інвестувати зараз в S&P 500 або у фінтехи, на мій погляд, зараз не самий кращий період. Тому будьте зараз максимально обережними. І тоді, коли саме володіння знижується, ну, звісно, ми не кажемо про якийсь там обвал там до 11%, але хоча б там корекція до 30%, сьогодні там 40, ну 45 там умовно, до 30, ось таке падіння володіння в відсотковому співвідношенні, це вже було б хороший сигнал для того, що фондовий ринок дешевий. І якщо поглянути, ну, про реальне ВВП ми з вами поговорили, що зараз вже було мінусовий квартал у Сполучених Штатів, то, наприклад, компанії сьогодні продовжують активно звільняти своїх працівників. І от Microsoft у травні оголосив про звільнення близько 6 тисяч працівників. З початку року він тільки про це анонсував, що збирається, зараз він от вже це реалізував. Ну і, звісно, так нібито здається, що це прям дуже багато, але якщо глянути саме в загальній кількості, то в них працівників 228 тисяч, це на станом на 24 рік. Тому 6 тисяч – це там менше, ніж 3%, і, ну, якби так, це поганий процес, тому що бізнес переживає важкі часи, інвестори це розуміють, і якби це такий тривожний сигнал для інвесторів. Але загалом динаміка йде зростаюча. Але із 2022 року вже цей активний набір працівників зменшується. Це саме чому? Тому що в світі важкі часи, тому що компанія вже не так добре заробляє, як заробляла до цього. Якщо поглянути на інші компанії, наприклад, Amazon, то тут картина прям дуже кардинально відрізняється, дуже швидко, стрімко набирали 1,6 мільйонів працівників, і із 2021 року йде така зупинка і навіть потрішку скорочення персоналу. Якщо поглянути на Google, теж активно набрали до 2022 року, в 2023-му скоротили на 7 тисяч, статистики за 2024 рік немає, я думаю, там зростання точно немає. Apple теж активно набирали до 2022 року, зараз призупинка. Тобто це абсолютно по всіх компаніях просліджується, і по великих, і навіть по менших, таких як PayPal, то тут от устойчивість таких компаній є меншою, ніж у компаній-гігантів, там сотнями мільярдів доларів чи навіть трильйонні компанії. І от пік був у 2021 році 30 тисяч, 31 тисяча співробітників, сьогодні там 24,5. Ну, тут гірша ситуація. І по графіку, якщо подивитися, то падіння також PayPal показав набагато суттєвіше, ніж Microsoft, Apple, Google і інші топові технологічні компанії. Ну і якщо поглянути загалом на індекс S&P 500, P/E ratio, тобто індекс окупності, то сьогодні теж знаходимося дуже високо, 28. От для мене цільова відмітка — це от нижче 20, 20, 18. Це та зона, коли для мене буде сигнал, що от уже ринок дійсно трішки остудили і вже є дійсно дешевим. Ну, для цього потрібно, щоб індекс S&P 500 впав не на 20%, а хоча б десь на 50%. Тоді ось тут індекс P/E може туди приблизно в ту зону опуститися. І тепер давайте тепер по налаштуваннях інвесторів. Тобто зараз інвестори вже переключились із екстремального страху до майже екстремальної жадібності, майже індекс 70. І в телеграм-каналі, до речі, вам звертав на це увагу, що психологія відіграє в інвестиціях дуже важливу роль. І якраз от коли це там було 8 квітня, коли обвалювався сильно там SPY, там Spider до 480 доларів, потім його відкупили, ну тобто там був екстремальний страх. І це період, коли ринок локально знаходиться дешево, і, скоріш за все, він потім після цього падіння, яке вже десь знаходиться на своєму завершенні, потім буде розвертатися на ріст. Тому сьогодні S&P 500 майже повністю відновився, NASDAQ майже повністю відновився, і знову панує жадібність, ейфорія на ринку. В людей відлягло. Торгові мита відкотили, війна Індія-Пакистан теж на паузі. Тут ось, можливо, угода про 30-денне призупинення вогню в Україні. Ну, тобто зараз багато такого певного оптимізму у глобальних масштабах, тобто в інвесторів по всьому світу. А якщо по крипті поглянути, то теж, в принципі, оптимізм в районі 70. Ну, про крипту ми в кінці поговоримо. І про запити рецесії в Гуглі, по новинах теж ми бачимо, що цей вже індикатор із максимумів опускається на низ. І це свідчення про те, що ми вже, в принципі, пройшли фазу оцього страху і дна. Тобто ми далі, скоріш за все, будемо відновлюватись, продовжувати відновлюватись в короткостроці наступні декілька місяців. Тому давайте тепер перейдемо до графіків. S&P 500 знову заходить в зону дорогих цін, в зону ключового супротиву, і у нас є тут шанси навіть піти на перехай. Тобто зараз, як мінімум, нам треба повернутися до попередніх вершин. Про це я вам ще і тоді раніше говорив, якраз під час цього падіння, що, скоріш за все, у нас є тут дві трендові, дві ключові зони підтримки. Перша – це попередня вершина 2021 року, вона виступає зоною підтримкою, і трендова зростаюча по низах, яку ми проводимо, і теж тут вона відіграла дуже сильну підтримку. Тому зараз утримали, йдемо наверх тепер до ключової зони супротиву, 6100 приблизно, і високі шанси, що ми ось уже в ближчий місяць її досягнемо. Можливо, в травні, можливо, там у червні. І є шанси, що підемо навіть на перехай на 6200, 6300. Є такі шанси, і так, є дуже високі. Але там вже дуже високі шанси, що це вже період буде дуже дорогих цін по S&P 500, і, можливо, там вже буде відпрацьовувати вершина. І буде заокруглюватись ціна, і, можливо, ми вже десь там будемо, давайте ось покажу, приблизно таку модель я чекаю. Тому, звісно, це поки що мої думки, і вони можуть змінюватись, модель поведінки, але приблизно базово розвиток подій я бачу поки що ось таким. Тому на перехаї ось там вже треба бути дуже обережним і вже точно скидати свої компанії із фінтеху. Це не фінансова порада, це мої думки вголос. Що робити вам? Приймайте рішення своєю головою. Тому по NASDAQ та ж сама історія, я думаю, перехай, в принципі, дуже-дуже навіть можливий, до 23 тисяч по NASDAQ можемо сходити. По нафті. Нафта зараз відновлюється на фоні того, що побоювання стосовно рецесії вже трішки зменшились, тому попит на нафту буде доволі стійким, і нафта все-таки теж трішки відросла. Я не думаю, що ми прямо зараз вже будемо так дуже різко йти кудись там в зростання, і я не думаю, що ми будемо падати. Я думаю, що глобально, ну не як глобально, тобто зараз на розрізі 3 років, ми зараз дуже дешево, але наступні декілька місяців нафта може знаходитись нижче 70. Тобто от в цьому коридорі, тобто ми впали, зараз якась може бути проторговка декілька місяців, і потім вже піти в глобальне зростання. Тобто я думаю, ця криза, вона в більшій мірі прийде із енергетичного сектору, тому є сенс купувати нафту, навіть на фоні рецесії у світі. Стосовно природного газу американського теж є всі шанси сходити в зону 2,5. Стосовно природного газу по Британії, по Європі теж є всі шанси сходити до низів в зону 50. Є шанси навіть дуже високі. Тому тимчасово зараз природний газ може відкотити, нафта може стояти в боковику. І якраз це той період, коли можна й далі набирати нафтогазові компанії. Стосовно золота, теж вам писав у Телеграмі, можете підписатися, дуже рекомендую. Там оперативно все намагаюсь вам сповістити. І писав вам, що зона 3300 – це зона високого рівня супротиву. Ми зараз тут зупинились. Зараз тут вимальовується подвійна вершина. Зараз на фоні стабільності певної у світі є всі шанси, що золото ще тут постоїть, або, можливо, навіть сходить кудись трішки нижче, 300, можливо, до 3. Тому зараз золото я не рекомендую вам купувати. Я сам не купую і думаю, що так, можливо, ще там в ближчий рік-два ми 4 побачимо, друга ключова зона. Але тимчасово, ну, можливо, зараз золото зробить якусь корекцію. Ну і плюс до того, до 4 тут запас уже залишається невеликий. Навіть якщо золото прийде до 3 і брати горизонт цілі до 4, то це якби скільки там, 1000 пунктів, це там 30% прибутку. Ну, тобто, ну, це так собі, це не серйозно. Тобто ризик тут набагато більший, щоб заходити в цей актив, аніж потенційна вигода. Якщо говорити про срібло, отут є всі шанси, що зараз якраз на фоні стабільності срібло трішки відкотить в зону 25, і тут ймовірність дійсно дуже висока. Тому якщо срібло прийде в цю зону, то тут може бути цікава угода інвестиційна. На середньострок, горизонт планування 2-3 роки.
десь до 27-го включно. І з точкою виходу ключова зона супротиву десь приблизно 50-55. Тобто це приблизно буде 2 ікси потенційного прибутку. І для мене, в принципі, це якби і цікаво, і не дуже, тому що я заходжу з потенційним прибутком X3 лише в угоду. Але для певних людей, можливо, це буде цікаво, тому зверніть увагу. Прямо зараз купувати срібло я б не радив би, а от якщо ми прийдемо в зону 25, що є великі шанси, ось якраз в ці періоди декількох місяців стабільності, то тут може бути навіть цікаво приглянутися і придбати. Ну і плюс продовольство. Тобто те, що ми купуємо зараз в межах інвестклубу, то це сьогодні енергетика, продовольство і облігації. Облігації у вигляді TLT. Тобто зараз облігації через фонд TLT, довгострокові 20-річні плюс, вони є дуже цікаві. Так, вони вже довгий час падають, але тут формується розворотна фігура. Тут заходять великі об'єми, хтось тут скупає, викупає цю всю паніку. Тут у нас глобальний рівень підтримки дуже сильний. Можливо, ми підемо на 82, на 80. Є шанси? Є шанси. Але глобально вони виглядають цікаво, тому що саме в цю кризу є шанси, що вони там сходять 120, 130, можливо, навіть 140. Тобто реальна ціль – це приблизно 130. Тому є <clears throat> можливість отримати дивіденди і плюс ще можна заробити на прирості у ціні цього активу. Тому, ще раз повторю, енергетика, продовольство і облігації можна розглянути у вигляді TLT. Це, на мій погляд, ті напрями, які можуть допомогти вберегти і заробити в цей період кризи, глобальної кризи. І стосовно також валюти євро-долар, теж вам писав пост у Телеграмі, не хочу сильно повторюватись. Я думаю, що зараз ми стоїмо в глобальної зони супротиву, і тут є всі шанси, що це зараз локально був позитив стосовно євро, і те, що він показав більшу міцність за долар, але це тимчасова історія. Я думаю, що європейська економіка, вона себе буде в наступні роки слабше поводити, ніж американська. Їхня валюта євро буде слабша. Тому, на мій погляд, зараз є доцільність скинути євро і купити долар. Або хоча б не купувати євро, а і далі продовжувати купувати долар, якщо вам потрібно запаркувати десь свій фіат, лише там питання в якій валюті, ну там гривня, долар, євро, фунт, то я б все-таки із цих валют вибрав би долар.
І можете подивитись, це саме доля валютних резервів різних країн у світі, і приблизно 57,8, майже 58% всіх резервів знаходяться в доларі. Ця частка поступово зменшується, але не потрібно там кричати, що вже завтра від долара всі відмовляться. Я в цю історію, в принципі, не вірю і перспектив тут не бачу. Можливо, через там 10 років плюс, через 20 вже там хтось відкусить шмат цього пирога там в долара, але поки навряд. Тому, на мій погляд, долар наступні 5, 7, там, від 5 до наступних 10 років, долар – це в пріоритеті на сьогодні. І давайте тепер, що ми ще поглянемо, давайте заглянемо тепер уже під кінець на крипту. Значить, що у нас по крипті? Сьогодні біток підійшов знову до історичних верхів, 104 тисячі майже. І я думаю, що ось ми вже, мабуть, в травні, є всі шанси зробити перехай вище 110. Я вам раніше говорив, що елементом і таким сигналом, тригером для росту всього крипторинку, тобто для альтсезону, це буде перехай бітка вище 110, це буде ріст ефіра, що вже ось на сьогодні реалізується цей сценарій, і приблизно десь в зону до 4, можливо, щоб ефір пішов вище 4. Ось тоді буде масовий ріст всього крипторинку, заключна фаза, яка буде тривати там, ну, від 1 до 3 місяців максимум. Навіть 1-2 місяці, я б сказав би. Тому сьогодні у нас є абсолютно всі шанси, що <clears throat> у нас відбувається зародження цього альтсезону. Тому є всі зараз є доцільність інвестувати в альту. Біток глобально дуже дорогий. Я думаю, що приблизно він уже там більшу частину свого руху вже зробив. Можливо, 120, максимум там 130. Є, в принципі, шанси, що він туди піде. Але питання, для чого зараз купувати той актив, який потенціал росту там умовно 30%, якщо там по ефіру, наприклад, 2,5 ікси, а по альті там 5-7, навіть до 10 іксів є по певних хороших якісних активах. Тому тут все в порівнянні потрібно дивитися, але біток, ну, точно раціональності купувати немає. Ризики там набагато більші, аніж потенційна вигода. Але в альті на сьогодні вона дуже сильно недооцінена. І я думаю, що у нас альтсезон якраз у ці пару місяців максимально можливий. Тому є сенс інвестувати сьогодні, брати цей ризик для того, щоб отримати хорошу винагороду. Тому що ризик-прибуток на сьогодні насправді дуже цікавий. Тому якщо є бажання інвестувати у фондовий чи в напрям крипто, у вас є можливість сьогодні поспівпрацювати зі мною в межах інвестклубу.
Кошти будуть знаходитись на вашому рахунку, але я вам повністю сформую такий портфель, який тримаю я і майже 180 людей у інвестклубі. Абсолютно в усіх однаковий портфель. Тому пишіть мені в особисті стосовно інвестклубу. Якщо немає бажання, то підпишіться хоча б на безкоштовний телеграм-канал, там намагаюсь давати більше користі. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!